Від позавчорашнього дня потерпають від масових ракетних обстрілів. Від цієї ночі на півночі країни кілька годин поспіль лунали сирени повітряної тривоги. А протиракетна система «Залізний купол» перехопила шквал ракет, які були запущені палестинськими бойовиками із сектору Газу. І на відео чути, як радіють палестинці, коли ракети вибухають у небі Ізраїлю. І взагалі від початку тижня по Ізраїлю було випущено, на секундочку, аби ви розуміли, вісімсот ракет. А армія оборони країни каже, що більше шестисот снарядів перетнули кордони, решта не долетіли і впали прямо в Газі. В Газі, вибачте. Системи протиповітряної оборони перехопили сто сімдесят дев'ять ракет, кілька впали на житлові будинки у місті Реховот. І палестинська ракета потрапила в чотирьохповерховий житловий будинок і загинула одна людина, п'ятеро отримали поранення. У вівторок Ізраїль вже встиг почати операцію, яка називається «Щит і стріла», ліквідувавши п'ятьох командирів ісламського джихаду, серед них і керівник ракетних військ та його заступник. Але е, загинуло три десятки цивільних палестинців і зруйновано було е, сотні будинків. До слова, загострення між е, Ізраїлем та Палестиною відбулося на фоні того, як е, Єгипет намагався примирити сторони, е, який Каїр здавна виступає посередником у конфлікті і на цей раз намагався сприяти припиненню вогню, але ісламський джихад заявив, що продовжить ракетні обстріли, а офіційні особи Ізраїлю пообіцяли продовжити військову операцію.